Готуючись до Великодня, в нашій родині писалися писанки. Моя прабабуся розвішувала по кімнаті різні писанки на стрічках. На жаль, я не змогла в неї навчитися цьому ремеслу, але я змогла його відродити і обов'язково передам для майбутніх поколінь. Для того, щоб написати писанку, спочатку потрібно нанести орнамент олівцем. Яйце зазвичай ділили на дві сторони. Перша частина – це був світ живих, друга частина – це був світ померлих. Ось так по контуру, рівнесенько, легенько олівчиком ми наводимо лінії. Ділили яйце на вертикальні та горизонтальні лінії. Коли вони перепліталися між собою, вони утворювали хрест. Переходимо до нанесення основного орнаменту. Хрест – символ християнства, символ Всесвіту, символ чотирьох сторін світу. Дарували писанку обов'язково на цілому яйці, а для того, щоб прикрасити оселю, робили видуте. Після нанесення основного орнаменту ми наносимо другорядні. На Волині були поширені соснові гілочки, баранці, грабельки та крапочки. Баранці – символ чоловічої сили. Далі малюємо сосонку – символ здоров'я, довголіття. Грабельки писали, коли хотіли викликати дощ. Малюнок нанесено, можна далі працювати писачком. Коли працюємо воском, потрібно весь час підігрівати писачок, для того, щоб віск плавився і добре писав по писанці. Кожного разу вмикаємо у віск та нагріваємо над свічкою. Поступово наносимо всі орнаменти від найбільшого до найменших.
Писанки писали зазвичай жінки, але процес був настільки захоплюючим, що це об'єднувало усю сім'ю. Ще один характерний волинський символ – крапочки. Символ зерна та хорошого врожаю. Обезжирене яйце переносимо в фарбу. Для розпису волинських писанок використовували традиційні червоний та зелений. Залишається зняти віск. Волинська писанка готова. Де б ви не були, бережіть традиції свого народу, плекайте їх та продовжуйте.